Коли ми не знаємо, хто насправді жертва, а хто злочинець, коли е, заходжу в фізичній книгарні, я там зависаю, іноді підслуховую, про що розмовляють люди. Навколо неї точилося дуже багато скандалів. Всім привіт! Ви на каналі Долітературне, і сьогодні я вам хочу показати ще одну купу книг, яка в мене теж з'явилася у жовтні. Це буде а, велика коробка, пакунок від Book Box. А, тут я спробую вам показати її розміри. Це велика коробка. Я не пам'ятаю, скільки тут книг, десь п'ятнадцять, і зараз я вам про всі розповім. Перша книга – це комікс «Розквашене яблуко». Я часто його бачила і знаю, що він про домашнє насилля, він доволі тоненький, але я думаю, що комікс на таку тему буде доволі важко не лише читати, а й роздивлятися, тому що я так погортала, тут дійсно видні всі ці моменти насилля, але я думаю, що дуже важливо мати в себе книги і комікси, графічні романи на таку тему, тому взяла його, тому що, на щастя, зі мною такого ніколи не трапляється і, сподіваюся, не трапиться, але статистика, вона показує, що це доволі поширена проблема не лише в Україні, а й у світі, тому це дуже важливо про це пам'ятати і читати. І наступна книга, яку я взяла, вона перегукується темою з попередньою, це Габріел Гелент «Моя найдорожча». Історія про дівчинку, у якої дуже складні стосунки з батьком. Батько просто тримає її, їй вже чотирнадцять років, він її повністю тримає під контролем, він її навчив стріляти, полювати, захищати себе, але психологічне насилля, яке він над нею здійснює, вона просто в полоні по факту, і те, як вона намагається звільнитися з цього полону і розповідається в цій книзі. Я думаю, це теж буде важко читатися, але е, такі теми, коли я бачу, що книги на такі теми, я одразу розумію, що мені це потрібно, тому що це те, що чіпляє, те, що боляче, але те, що дуже необхідно нам. Точніше, необхідно пам'ятати про це і не забувати, що таке відбувається. Наступна книга, яку я взяла, вона вже більш легка, більш розважальна, це Генк Грін, ну просто нереальна штука. Я часто дивилася на цю книгу, тому що у неї прикольна назва. Ну просто нереальна штука, дійсно прикольна назва. І наскільки я знаю, книгу написав брат Джона Гріна, цього відомого письменника, який пише підліткові книги. У нього я теж читала пару книжок. І ось його брат теж написав книгу. Вона розповідає про дівчину, яка випадково першою знімає дивну статую велетенську, яка з'являється по різних містах. І до неї Несподівано приходить слава, і взагалі ніхто не знає, що це за статуї, звідки вони з'явилися. І тут буде і таке розслідування про те, що взагалі відбулося, і про життя цієї дівчини, як вона взагалі е, справляється з усіма своїми життєвими негараздами. Я думаю, що це щось буде супер розважальне, супер легке, і коли мені треба буде щось таке, то я знатиму, що собі почитати. Наступна книга, яку я взяла, я взяла її а, лише через ім'я автора. Це Ді Бі Сі П'єр і книга «Вернон Господь Літл». Останнім часом максимально часто мені трапляється на очі цей автор, саме на буктюбі, про нього розповідають, його читають, і Настя Сабадах, підписуйтеся на неї, у неї дуже прикольний канал, вона дуже хвалила цю книгу, що вона весела, смішна, прикольна, цікава, незвична. Ось, і тому я з задоволенням її теж почитаю. І книги Вавилонської бібліотеки, вони прям супер гарно оформлені, мені дуже подобається. І подобається, що в них беззасічковий шрифт, це незвично для багатьох інших видавництв. І взагалі дуже класні у них обкладинки оформлені, взагалі, ну, класні книжки. І я, можливо, стану шанувальницею цього автора, буду купувати інші його книжки. Наступна книга – це Ієн Мак'юен «Свій серед машин». Я звернула увагу на цю книгу після того, як Ксенія Келлерман дуже сильно хвалила цього автора, прям дуже позитивно про нього відгукувалася. А його книги зараз саме в видавництва дуже важко знайти, вони розпродані, їх ніде немає. І коли я побачила в Book Box цю книгу, то одразу її взяла. А тут буде історія про штучну людину. У нас є пара, яка купує собі штучну людину, і а, в них починається любовний трикутник. А, я думаю, це буде цікаво почитати, і я насправді дуже сподіваюся, що мені теж прям дуже сподобається творчість цього автора, бо Ксенія прям дуже класно про нього розповідала. Наступне – це одразу три книги. Це трилогія від видавництва «Книголав», яка називається «Обнулена». Перша книга – це «Перезавантаження», друга – «Роздвоєння» і третя – «Звільнення». Я теж частенько на неї поглядала, але у видавництва не було в наявності всіх трьох книг. Я не хотіла замовляти собі лише другу і третю, там, наприклад, і потім десь собі шукати. Тому, коли побачила, що в Book Box є всі три, то взяла всі три одразу. А, я розраховую, що це буде така типова підліткова історія про виживання, а мені іноді якраз чогось такого хочеться. У нас тут є дівчинка, у якої немає спогадів взагалі про своє минуле, тому що уряд її обнулив, тобто стер їй всі спогади. Їй кажуть, що в минулому вона була терористкою, і їй якби дали шанс розпочати своє життя спочатку, стати законослухняною громадянкою. І от вона тепер живе без спогадів, починає нове життя, ходить в школу, але у неї в голові уривки якихось дивних спогадів, і вона не дуже розуміє, вони не дуже сходяться з тим, що говорить уряд, і тому вона зі своїм другом розпочинає розслідування, бо вони хочуть зрозуміти, чому насправді зникає так багато підлітків, якщо обнулення застосовують лише до злочинців, чому уряд бреше, що взагалі відбувається, і от я сподіваюся, що це буде легко і захопливо. Ще одна книга, яку я взяла, я нею замінювала російськомовне видання, яке в мене колись було, я його вже давно продала. Це ка ес де колись видавав цю книгу російською мовою, а Фабула видавала українською. Це метод п'ятнадцять тридцять три Шеннон Кьорк. Я її російською тоді так і не прочитала, тому що купила на якомусь розпродажі в ка ес де, а потім не дуже вже хотіла читати російською, і якось вона в мене валялася. Ось. Тому зараз, коли я побачила, що вона є українською, то вирішила, чому б не взяти, якщо колись я все-таки її купувала, вона мене зацікавила. Тут у нас дівчинку-підлітка викрадають. Ця дівчинка вагітна, їй, здається, шістнадцять, так, шістнадцять років. І у нас тут такий собі е, трилер, коли ми не знаємо, хто насправді жертва, а хто злочинець е, на сто відсотків, тому що насправді ця дівчина, вона доволі розумна, доволі хитра, підступна, і ми до кінця не розуміємо, хто насправді гірший, її викрадач чи вона. Я думаю, це такий вже доволі заїжджений сюжет, але сподіваюся, що буде принаймні захопливо і цікаво дочитати до кінця. Наступна книга, яку я взяла, я взяла через опис, бо він прям супер мене зацікавив. Це книга «Сканери» Роберта Зонтага. Це підліткова антиутопія про світ дві тисячі тридцять п'ятого року, коли вже не залишилося взагалі друкованих книжок, газет, журналів, нічого друкованого, все оцифровано. І наш головний герой, він працює в центрі оцифровування і е, вже м, оцифровує останні, останні паперові видання, які ще лишилися у світі. І випадково дізнається, що насправді ще є підпільна книжкова гільдія, де колишні бібліотекарі, видавці, письменники, і е, з цього починає розкручуватися сюжет. Е, це супер прикольно, особливо в наш час, коли дійсно електронні книжки, вони стають доволі популярними, і буде цікаво почитати про те, що може статися, якщо вони витіснять реально паперові видання. А далі книга «Сповідь книгаря» Шона Байзела. Я вже дізналася, що це друга частина. І перша – це щоденник книгаря. Буду тепер шукати собі десь щоденник, щоб купити. Я взяла з банальної причини, тому що це книга про книги, тим паче написана на основі реальних подій, бо автор Шон Байзел, він дійсно має свою книгарню, і він написав цю книгу, спостерігаючи за своїми покупцями дуже багато років, взагалі працюючи в книжковій сфері і запам'ятовуючи, занотовуючи такі ситуації смішні і не дуже, які трапляються в книгарні. Як на мене, це дуже прикольно. Я коли заходжу в фізичній книгарні, я там зависаю, іноді підслуховую, про що розмовляють люди. Це цікаво, завжди можна почути щось смішне, іноді щось недолуге, але це, як на мене, завжди цікаво, тому сподіваюся, тут будуть якісь прикольні ситуації, які мене повеселять. І наступна книга – це теж про книгарню, але вона вже повністю вигадана. Це Робін Слоун «Цілодобова книгарня містера Пенумбри». У нас тут є цілодобова книгарня, насправді, містера Пенумбри, і головний герой він влаштовується туди працювати. І йому видається, що в цій книгарні відбувається щось доволі дивне, бо є люди, які туди постійно приходять, але вони нічого не купують, а беруть книги, наче в бібліотеці, бо в них якийсь договір з власником. І хлопець, він підозрює, що насправді книгарня – це якесь прикриття до якоїсь іншої взагалі справи, бізнесу, який веде містер Пенумбра, і він починає своє розслідування. Теж сподіваюся, що буде легко, цікаво і захопливо. Наступна книга, яку я взяла, це Олівер Сакс і його книга «Пробудження». Теж тут звинувачу Ксенію Келерман, яка розповідала, що їй подобається творчість Олівера Сакса. Це лікар-невролог, популяризатор медицини, і він написав розповідь про сонну хворобу за реальну історію після Першої, здається, світової війни. Так, декілька тисяч людей поринули у багаторічний сон, і їхній стан вважали безнадійним, поки Сакс не ввів їм новий препарат, і ось на основі цього написав цю історію. Це звучить дуже захопливо, особливо вважаючи, що Олівер Сакс – це дійсно лікар, який розуміється на тому, це не вигадки його, і тому, я думаю, буде цікаво таке читати, але книга доволі велика, я думаю, проведу з нею багато цікавих днів. І лишилося ще дві книги. Передостання – це Гаська Шиян і її книга «За спиною». Я довго думала, чи насправді треба мені ця книга, особливо в наших умовах, тому що навколо неї точилося дуже багато скандалів в стилі, що авторка, вона дуже погано подала тему українських військових і а, жінок, які їх чекають, і волонтерів, і взагалі, ну, неприємні були дуже обговорення навколо того, що написано в цій книзі. У нас тут є головна героїня, у якої хлопець воює на Сході, і вона його чекає, і взагалі вважає це безглуздям іти на війну, і навіщо він туди пішов, це з того, що я пам'ятаю з обговорень. Але все-таки книга, вона здійснила вплив на українське книговидання, вона викликала такі жваві обговорення в, серед блогерів, серед читачів взагалі. І І я би хотіла все-таки її прочитати повністю, щоб дійсно зрозуміти, що ж там таке, і мати якийсь власний висновок про те, що ж там дійсно написала Гаська Шиян. І остання книга, яку я прям дуже хотіла, це Ірена Карпа «Її добрі новини з Аральського моря». Я цьогоріч прочитала її новинку, роман «Тільки нікому про це не кажи», і мені дуже сподобалося, як художку пише Ірина Карпа. Це теж одна з її не ранніх книжок, а таких більш пізніх, про пригоди жінок. Ця книга набагато товща вже, ніж «Тільки нікому про це не кажи», і я особливо не читала, про що вона, мені сподобалося просто, як пише Ірина Карпа. Мені цього достатньо, і тому я з задоволенням читатиму. У неї класний стиль, легкий, веселий, але вона зачіпає цим стилем все-таки доволі серйозні соціальні теми. Не знаю, чи соціальна тема буде і в цій книзі, але почитаю і розповім вам. Ну ось на цьому все. Це п'ятнадцять книг, які з'явилися у мене завдяки Book Box. Це е, якщо додати до просто звичних покупок у жовтні, я навіть не пам'ятаю, скільки їх там було, то вийде дуже-дуже-дуже багато. В шафі вже закінчується місце, <laughs> треба з цим щось робити. Але е, насправді всі книги, які в мене з'являються, вони прям дуже мене цікавлять. Шкода, що часу набагато менше, ніж книг, які я хочу прочитати, але все-таки сподіваюся, що скоро, скоро про багато з цих книг вам розповім. Пишіть, що взагалі ви крутого купили у жовтні, можливо, якісь книги у вас з'явилися супер несподівано, якісь ви давно шукали, знайшли якісь видання, які вже ніде неможливо купити. Я буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.